Слава Ісусу Христу! Доброго і мирного дня вам, добрі люди! Сьогодні хочу трошки розказати вам про бажання. Ми живемо, маємо бажання, мрії, і це чудово. Чудово, коли у нас є стремління, але наші бажання не мають стати нашими обмеженнями. Тобто, людина навіть підсвідомо вона хоче бути вільною, навіть якщо хтось цього не усвідомлює. Людина завжди прагне до свободи, до волі. І коли ми маємо якісь бажання такі матеріальні, або там зростати по кар'єрі, або якісь мати здобутки матеріальні, це нас обмежує. Ми прагнемо, прагнемо до цього і не маючи, не розуміючи істини. І це є недобре. Люди духовні, вони це розуміють, тому що дивляться і сприймають все духовними очима. Що сказав Павло Филип'янам на рахунок бажань? Ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та думки ваші у Христі Ісусі. Тобто Бог сам знає, що нам потрібно, а чого нам не потрібно. Не треба, щоб наші бажання нас і обмежували, тому що це не від Бога, це неправильно. Бог сам знає, коли що потрібно нам, а коли що нам не потрібно. Згадайте того самого Іону, який просто не хотів їхати до Ніневії, не хотів робити Божого послання, сповіщати людям про те, що з ними станеться. Але все-таки він зробив, тому що все угодно Богу. І так як ми бажаємо самі собі, наші людські бажання, вони ніколи не переважать над Божим промислом і замислом. Дорогі мої друзі, ви бачите, що зараз відбувається в світі. Я на цьому кожного разу наголошую, я на цьому кожного разу акцентую. І сьогодні ми бачимо ситуацію, яка сталася в Києво-Печерській лаврі. Ви знаєте, я не дуже хотіла це коментувати, але все-таки думки на рахунок цього я маю, і мене декілька людей вже питали мою думку на рахунок цієї ситуації. Я скажу так. Дух Божий перебуває в вас, а релігія, вона давно відділилася від Бога. І знаєте, я не хочу і не буду нікого засуджувати, тому що люди, вони ем, затуманені. Показували кадри, е, як люди цілують руки, е, як у нас кажуть, Паші Мерседесу. Запам'ятайте, руки цілувати тільки Богу, руки цілувати тільки Ісусу Христу, більше нікому.
Ніяким священникам, які самі проголосили себе батюшками, які самі себе назвали попами, Бог їх так не називав. Ви знаєте, дуже прикро, коли люди не бачать істини, коли люди не бачать суті. І все-таки це підтвердження тому, що написано в Біблії в Откровенні Іоанна Богослова, що написано в посланнях, що написано в Євангеліях, що і багато хто обманеться, і послідують лжепророкам і так далі. Люди, я хочу, щоб ви були прозрівшими. Я хочу, щоб ви були духовно наповненими, щоб ви бачили істину, Божу суть, а не те, не те, що нас вводить в оману. Я просто молю Бога, щоб український народ прозрів, щоб люди всього світу прозріли, щоб бачили істину, щоб бачили суть. Тому що дуже прикро спостерігати за тим, що відбувається з цим світом. Хочеться, хочеться якомога швидше настання нашої перемоги. І коли ти уявляєш, як наші хлопці там і дівчата страждають, що вони переживають, то все інше, воно просто стає нічим і ніщо. І я розумію, що весна, я розумію, що літо, і всім, всім хочеться перемоги, всім хочеться свободи, всім хочеться волі. Але дуже, дуже важлива місія у нас. На початку війни всі так класно згрупувалися, всі так класно об'єдналися, всі просто були однією командою. А що зараз сталося? Невже закінчилася війна, невже закінчилися жахіття? Вони продовжуються і вони будуть далі розвиватися, тому що те, що зараз ми можемо з вами жити, дихати, працювати, займатися улюбленими справами в своїх містах, це не означає, що війна закінчилася. Це означає, що наші хлопці та дівчата кладуть своє життя. Я не хочу, щоб ви про це забували. Я не хочу, щоб ви забували про страждання Христа, який поніс за нас з вами, за нас з вами поніс хрест. За нас з вами він постраждав. Прикро, що люди забуваються. Пам'ять така короткочасна у людей. Особисто я, я не спостерігаю якогось духовного прозріння в багатьох людях. Я не спостерігаю якогось переосмислення. Тобто на початку війни воно було, воно було, і я тоді кажу, слава Богу, слава Богу, люди починають прозрівати, люди починають думати, люди починають бачити, люди починають відчувати. І зараз я спостерігаю таку картину, що Ми повернулися до того, від чого прийшли. Найболючіше, що можна взагалі відчути, це коли ти спостерігаєш деградацію душі, духовності, коли йде регрес, коли йде занепад, коли людина здатна змінюватись, але сама вона не хоче цього робити, не хоче спастися, не хоче змінитися, тому що все в наших руках. Повірте, сила волі, вона просто неймовірна. Я по собі це знаю. Я в своєму житті здолала немало негараздів, і я знаю, про що я говорю, і я знаю, що все можливо. Все можливо в зміцнюючому нас Ісусі Христі. Я знаю, що буває важко, я знаю, що буває занепад сил, але коли ти з Богом, ти вже прийшов до Нього, ти наповнюєшся, ти наповнюєшся, ти просто відчуваєш себе іншою людиною, Він дає змогу тобі заробляти на хліб, Він дає змогу тобі існувати взагалі, Він дає змогу тобі дихати і насичує всіми благами, їжею, водою. Тому будьте, будь ласка, вдячні, і нехай ваші бажання не переважують, не переважують ваші людські бажання. В мене одне єдине бажання – це завжди залишатися з Богом і щоб Він залишався зі мною. І, звісно ж, бажання перемоги, перемоги добра над злом. Ми з вами – це Давиди, а зло – це Голіаф. І Господь дав нам такий камінь, такий неймовірний камінь віри, духовності і сили, що ми просто не можемо опускати руки. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, залишайтеся в мирі ось тут, з Богом ось тут, отут, і в усіх, в усіх органах і частинах тіла. Залишайтеся завжди з Богом, залишайтеся завжди в світлі і робіть добрі діла. Завжди робіть. Але робіть це, не очікуючи нічого. Якщо ви зробите добро і подумаєте, ага, щось мені там в майбутньому перепаде, це вже не від щирого серця. Просто робіть, робіть. Бог сам все знає, Бог сам все розподіляє. Він сам все зробить. Він знає кожного і знає, що кожному з нас належить. Тому просто робіть, живіть. Ми можемо помилятися в якихось життєвих питаннях, в роботі, в сім'ї, можемо бути неправі, тому що ми люди, хай ми себе не будемо виправдовувати, але так і є. І буває, не все ти можеш контролювати. А коли ми вже систематизуємо свою поведінку, систематизуємо е, свої якісь вчинки, то з Господом все робити дуже легко. Ми можемо позбутися будь-якої залежності, ми можемо позбутися будь-чого негативного, варто тільки захотіти. Бог бачить ваше бажання, Він вам обов'язково допоможе. Я не хочу пити. І я все роблю для цього. Бог обов'язково допоможе. А не коли ти сидиш, випиваєш і кажеш, та, я не хочу пити, але щось так, та й кинути не можу. Ну, де тут сила волі?
Нікому не треба нічого доказувати, тому що це, перш за все, потрібно тобі. Це, перш за все, потрібно тобі самому. А Господь допоможе. Господь – це помічник в усьому і всюди, і захисник, і це все. Це наше все. Залишайтеся з Богом, залишайтеся в мирі, обіймаю вас любов'ю. До нових зустрічей.